Гороскоп на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Варто діяти рішуче. Сьогодні зірки підтримають вас і з'явиться шанс досягти якихось цілей, поставлених раніше. Але багато залежатиме і від того, чи ви виявите наполегливість, чи не відступите перед перешкодами, які можуть з'явитися на шляху. Пам'ятайте, що у неоднозначних ситуаціях варто прислухатися до підказок власної інтуїції, а не до чужих порад. Тельці. Не найпростіший день. Щось може піти не за планом, і вам потрібно буде швидко вирішити, чим ви займатиметеся сьогодні, а що відкладете на потім. Тут чиїсь поради навряд чи будуть корисними. Оточуючі не одразу зрозуміють, що саме важливо для вас, і навряд чи зможуть правильно оцінити ситуацію. Близнюки. Яскравий надихаючий день, який чудово підходить для того, щоб взятися за щось нове. Не бракує хороших ідей, до того ж оточуючі, напевно, запропонують щось цікаве, тож нудьгувати не доведеться. Добре складуться поїздки, як заплановані раніше, так і ті рішення, про які було прийнято в останню хвилину. Раки. Зберігати самовладання буде складніше, ніж зазвичай. Багато раків сьогодні будуть особливо чутливими та вразливими. Через це оточуючим буде непросто знаходити підхід до представників знаку. Однак серйозних проблем у спілкуванні все ж таки не виникне, до вечора порозуміння відновиться. Леви. День підійде для того, щоб обговорити якісь важливі питання, порадитись із людьми, які раніше вас багато в чому підтримували і не раз допомагали. Легко буде порозумітися з тими, хто старший за вас. Досвід таких людей може бути корисним. Деяким левам доведеться вирушити у поїздки, пов'язані із сімейними справами. Діви. Сприятливий день для спілкування. Добре пройдуть будь-які зустрічі у неформальній обстановці. Ви швидко порозумієтеся з новими знайомими, а близьких людей розумітимете з півслова. Ймовірні несподівані та дуже привабливі пропозиції. Ви погодитеся на них без довгих роздумів і не пошкодуєте про це. Терези. Сприятливий день для зустрічі з давніми знайомими. У багатьох терезів буде шанс відновити старі зв'язки, помиритися з тими, з ким вони були у сварці. Вдало складуться поїздки. Вони виявляться особливо вдалими, якщо ви вирушите в дорогу разом із друзями.
Скорпіони. Цей день навряд чи буде особливо плідним. Однак він пройде приємно, підійде для відпочинку та спілкування з близькими. З'являться непогані ідеї. Навряд чи вам вдасться відразу приступити до здійснення задуманого, зате буде можливість все добре обміркувати, порадитися з людьми, чий досвід раніше не раз рятував вас. Стрільці. Саме час відкинути хибну скромність та розповісти оточуючим про свої успіхи. Багатьом дійсно цікаво буде дізнатися, як ви взяли гору над сильними суперниками або додумалися до того, що раніше нікому не спадало на думку. Ймовірні корисні знайомства. Одні стрільці сьогодні отримають нових союзників, інші знайдуть справжніх друзів. Козероги. На вас чекає цікавий і насичений день. Щоправда, він навряд чи складеться так, як ви очікували. Тож діяти за планом не вдасться. Будьте готові імпровізувати, вигадувати щось на ходу. Деякі труднощі можуть виникнути, але дуже до речі виявляться люди, до яких можна звернутися за допомогою та порадою. Водолії. На вас чекає непоганий день. Не можна сказати, що він буде абсолютно безхмарним і не принесе труднощів, але ви швидко вирішите всі проблеми, що виникають, і обов'язково знайдете спосіб подолати перешкоди, які з'являться на шляху. Деяким водоліям стане в нагоді досвід, отриманий давним-давно. Риби. Ранок навряд чи підійде для серйозних справ та важливих зустрічей. Набагато корисніше буде присвятити цей час відпочинку або якимось приємним заняттям. Завдяки їм ви відчуєте себе набагато бадьоріше та енергійніше. Можна побачитись з друзями та іншими близькими людьми. Спілкування з ними підтримає та надихне вас.